Можна говорити?
Ну, тихо будьте. А ну тихо.
Шановна Марія Михайлівна, ми хочемо сьогодні в цей святковий день, ваше 50-ліття, привітати вас від імені церковного хору і від імені церковного комітету, побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру і сказати таким побажанням: як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серце почуття високі, а життя дарує 100 щасливих років. І многая і благая літа.
Дуже всім дякую.